Привіт посадив. Це якийсь енний робочий день, сьогодні в мене неділок. І йдемо на роботу, як завжди, не активно на місці. Дуже багато хворих людей, але не просто на фоні, як, як радіо, на протистелені. Вже... Це вже як норма. Як норма. Yeah, I don't believe in destiny. I just do what's best for me. Don't listen to my enemies. They're just full of jealousy. Duh, this legacy. You gon' see what's left of me. You gon' see success in me. You ain't seen the rest. I just wanna be the best at what I know. Better than the rest, just watch me grow. Put me to the test and watch me go. This is my quest, I'ma make it. No, they call me obsessive. Oh, I know. Show them things, the kitchen oh. Вісім робочих годин позаду. Думав, що сьогодні встигну ще зробити свій велосипед. Потрібно перекрутити подаль. Але вже мабуть не встигну в сервіс, тому зроблю це завтра. Завтра здається вихідний, я там трошки а, запізно написав плюс. І завтра мене не поставило. Ну окей, використаємо цей час якось на свою користь. Не завжди це впирається гроші, завжди треба гнатися за грошима. І для мене те, що я не буду працювати якийсь там день, два чи схід це тільки плюс. В принципі, можна познімати контент. Завтра, якщо все зроблю, те, що запланував, поїду в одне дуже цікаве місце на велосипеді, звісно. Правда, не знаю скільки туди їхати, але я дуже хочу туди поїхати. Побачимо. Заебись, пацаны Купил я велосипед Охуеть <кхм> Пиздец Я проходжу, но просто тут лежит перерезано Пиздец Просто да, да, пацаны Ой, блять. Значить, розкажу вам зараз історію, таку маленьку американську вдачу і так далі. Щоб потрапити сюди, вам треба такий ключ. Там треба пройти, мабуть, через е, троє дверей. І сьогодні вдача на мій стороні, я приходжу покататися на своєму велосипеді, який я купив рівно два дні тому. Я приходжу, його просто немає. На землі валяється зрізаний замок, велосипеда нема. Так. от така вдача, пацани. Ну, я б сказав щось більше, але не буду. Ну, Життя таке трапляється, нічого не зробиш. Так, пацани. От таке трапляється, в принципі. Таке трапляється. Бачите, купив велосипед. Два дні поїздив і все до побачення. Більше немає велосипеду. Вкрали. Завтра будемо дзвонити менеджеру з білдингу. Нехай дивиться камери, нехай шукає того, хто вкрав, але я думаю, це можна запити холодною водою, Нічого там не вирішиться, просто затягнеться і нічого ніякого рішення не буде. Ну. Хазе. Хазе. Отак якось. Ну, нічого, в житті таке буває, знаєш, я думаю, це в принципі якийсь знак, що щось може. Не так було, може це знак того, що буде ще дорожчий велосипед, може це знак того, що треба стрімитися до чогось більшого, але я вже на завтра запланував поїздку, запланував контент, вже знайшов місце. Блять, треба. Бли б завтра хоча б зняти. <рис�и> ну, але вже як є, вже як є. Нічого страшного буде. Буде новий, буде дорожчий, буде кращий. Це таке. Просто. Суть, мабуть, навіть не в грошах, суть в емоціях, які давав мені цей велосипед. Просто це зараз за останній період часу одне із найкращих, що зі мною ставалося. Тобто він дав мені згадати у ті часи, коли там їздив, знаєш, на велоспорт, ці емоції, коли я участвував в гонках, і все, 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 все. Плюс я зараз став такий доросліший, і в мене в сили дуже багато, і велосипед відчувається зовсім по-іншому, ніж коли ти ходиш сьомий-восьмий клас, маленький. Такий. Е от якось так. Якось так пацани. Нічого, кажу, буде дорожчий, буде за 2-3 за тисячі. Ну, звісно, ціна цього була 2-3 2300, але. <схід> Вже як є, Вже як є, Якось так. Ще з одне з поганих новин. Це те, що ну, сьогодні тренування ніг відмінилося, тому що просто в зал не встигав. Просто не встигаю вже в зал. А на велосипеді мені їхати, мабуть, хвилин 15. Можливо, швидше з таким темпом, як я крутив, ну там, мабуть, хвилин 10 і все я в залі, а так. Просто не встигаю. Отак. я навіть не знаю, що вам сказати. А, за посади треба щось розказати, в мене ж відео сьогодні має вийти правильно, а я. Тут такий трохи на мінус моралі, але знаєш, з цього року уроку, я зрозумів, що мабуть я сфокусувався більше на не на тому, щоб заробляти, а знайти якусь халяву. Ну, звісно, це рандомно випало, я не шукав халяву я не шукав велосипед, просто випала така можливість бам, і я купив його. Але. Треба бути в такому статусі, що коли, наприклад, тебе вкрали той самий велосипед і так далі, ти можеш собі одразу купити інший. І це не буде тебе проблемою. Тобто зараз, наприклад, купити новий велосипед за 2500 баксів, ну, в мене такі грошей немає дійсно. В плані того, щоб виділити на велосипед. А... Рандомна ситуація, можна її інтерпретувати зовсім по-іншому, сприймати під різними. Е... Ракурсами, скажемо так, але маємо, що маємо. Нема велосипеду, ну окей, шкода. Звісно, що завтра провалилася зйомка, яку я хотів зробити. Було б дуже класне відео, були б дуже класні фото. Те, що я запланував. У мене мала бути поїздка до Голівуду, тут недалеко, в принципі. І я хотів поробити серію фото. Це такі, знаєш, історичні більше фото, тобто вони мають значення для мене особисто. Це пов'язано з історією, як я попав в Америку, і хотів трошки показати її під іншим ракурсом, але ну, вже які є, такі, я, нічого страшного в цьому немає. Заробляться гроші, буде ще, ще кращий велосипед, це таке. Завтра буду розбиратися з цим всім, будемо дзвонити менеджеру, нехай дивиться камери, і, можливо, ми дійсно зайдемо в цю людину. Але думаю, шанс просто 0,0,0,0,0,1%. Але я думаю, що це має бути мій велосипед, він моїм і буде, в принципі. Тому якось так пацани. На рахунок запитань, задавайте свої запитання. Я буду розбирати, скажімо так, експертні відео, буду давати свою суб'єктивну думку на ваші запитання і розбирати питання цілком. Побачимо, що з цього вийде. Буду чекати ваші запитання в коментарях. Да? І дуже всім дякую за позитивні відгуки, за коментарі, за ваші. Підписки за вашу активність, мені це дуже і дуже приємно. Буду вдосконалювати контент, будемо рости разом і будемо вчитися чомусь новому, тому що показувати своє життя дійсно класно, але я думаю, потрібно ще ділитися якимось досвідом, тому що досвід за плечима у мене досить такий великий, тернистий, довгий і нестандартний, скажімо так. І я думаю, більшість людей, які мене дивляться, в принципі, вони. Також мають нелегкий шлях в цьому житті, так само як і я. Можна сказати, ми з вами однодумці, чи ми з тобою однодумці. Тому в принципі ми і тут, на цьому каналі, зі мною. Не знаю чому, але от, знаєш, така ніби дрібниця, ніби окей, все, все зі мною добре, але чомусь ну опускаються руки. Тому що от я запланував дійсно щось хотів, і це ніби якийсь такий маленький просвіт в тому, що я бачив. І от це просто канцельнулося. Що далі робити, я не знаю. В плані контенту і так далі, це трошки. Несло б різнообразі, тому що я відвідував якісь цікаві місця. На машині це трошки не так, а от на велосипеді це було б якось по-своєму колоритно, класно і цікаво. Добре, пацани, Буду з вами прощатися. З вами був той самий Сергос Сірсу. Таке буває, таке буває. Опа.